Вітаю в себе на каналі! Сьогодні приготуємо коржики на кефірі, дуже-дуже смачні. Все дуже просто. Беремо стакан і вимірюємо 3 стакани борошна без гірки. Я його спочатку провіяла. Добавляємо 1 чайну ложку солі та пів чайної ложки соди. Соду оцтом гасити не потрібно. Просто все легенько перемішуємо і будемо додавати 1 стакан кефіру. У мене домашній, можна замінити на магазинний, але бажано жирніший. І бажано, щоб кефір був кімнатної температури або навіть трішки тепленький. І все дуже просто, спочатку перемішуємо ложкою. І тепер будемо вимішувати руками. Вимішуємо не дуже довго, але до однорідного стану. Тісто повинно получитися м'якеньке і щоб воно не липло. Рецепт дуже простий, нічого не потрібно зважувати і, на мою думку, із простих і доступних продуктів. Коли вимісили тісто, я його вимісювала, може, хвилинку-дві, не більше. Відправляємо його у пакетик і відставляємо в сторону відпочивати хвилин 10-15. А поки підготуємо начинку. Для неї 250 грам адегійського сиру, який можна замінити на творог. Добавляємо трішки солі і зелененьку цибульку. У мене морожена. Ви можете використати свіженьку. Я додаю 4 столові ложки, приблизно 100 грам. І все добре перемішуємо. Цибульку, якщо ви візьмете свіжу, навіть буде краще, вона буде більш ароматна. Так, все, начинка готова, тісто наше готове. Будемо формувати наші коржики. Тісто ділимо на 4 частини і просто округлюємо їх. І відправляємо відпочивати. Як бачите, тісто виходить таке м'якеньке, пористе, з ним дуже приємно працювати.
І все тепер дуже просто. Беремо один шматочок, розкочуємо його не дуже тонко спочатку, такий невеличкий, але так, щоб наша начинка помістилася туди. Начинку ділимо на 4 частини, ну приблизно, і 1/4 частину відправляємо на наш коржик. Потім просто зліплюємо його, формуємо ніби такий колобочок. Зліплюємо добре, щоб краї не розходилися. Ось такий ніби хінкаля <laughs> получилася у мене. І будемо тепер розкочувати, бажано його так округлити трішки. Розкочуємо тоненько, але так, щоб начинка не повилазила. Просто обережно, все дуже добре розкочується, навіть не потрібно припиляти поверхню борошном. Я спочатку всі коржики формую, відправляю їх на дощечку відпочивати, але обов'язково накрийте харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювалися. Так, і все, відправляємо на дуже добре розігріту пательню, але смажимо на маленькому вогні на 3 хвилини, потім перевертаємо, накриваємо кришкою і смажимо ще 3 хвилини. Коржик буде надуватися, але не бійтеся, він не лопне. Ну, якщо боїтеся, можете, коли він ще сирий, проштрикнути його вилкою. Відразу відправляємо інший смажиться, а цей поки що гарячий, добре змащуємо його вершковим маслом. І все дуже просто і швидко, поки той смажиться, інший змащуємо добре вершковим маслом. І так обсмажуємо всі 4 наші коржики. І ось такі чудові вони в нас вийшли, вони ще дуже гаряченькі, але вже не терпиться вам показати та скуштувати. Вони м'якенькі, тоненькі, як бачите, тісто, дуже ароматні та смачні. Особливо смакують із гарячим чорним солоденьким чаєм. Так що всім смачного!